Які існують правила використання метафоричних карт? Або карти треба використовувати інтуїтивно? Я Ольга Гаркавець, директор Інституту практичної психології, та вже десять років я займаюся МАК. І так, по-перше, я наполягаю на тому, що правила використання карт треба знати і треба використовувати. Тоді ваша робота з МАК буде ефективна та безпечна для клієнтів. Автор методу МАК Моріц Гітмейер називає це О-етикет. Ми це називаємо правила. По-перше, є таке правило дуже прості, їх легко запам'ятати. Перше правило – це клієнт, коли дивиться на карту, то він розповідає про свою реальність. Тому в кожній карті він бачить свою реальність. І не треба розказувати терапевту про свою реальність. Тобто, що він там побачив, з цим ми і будемо працювати. Далі. Клієнт може змінювати карти. Він може покласти у колоди карту, повернути і взяти іншу карту. Він на це має право. Але я завжди прошу клієнта розповісти про свої почуття, що з ним зараз відбувається. Може, він щось згадав, може, він щось відчув, якась емоція в нього так проскочила. Тому треба спитати, що з ним відбувається, і дозволити йому, дозволити йому замінити карту. Далі, є таке правило стоп. Правило стоп ми використовуємо тоді, коли клієнт далі не бажає працювати з картами, він може в будь-який період сесії відмовитися від роботи з картами. Але ж я теж його хочу, обов'язково прошу, щоб він мені розповів, що з ним відбувається, що таке він, він зараз відчув, чому йому стало там якось неприємно, або е, агресія може підіймається, або якесь інше почуття. Це такі дуже прості правила. І ще клієнт може взяти, наприклад, не одну карту, а дві або три. Це теж його право. Тобто правила дуже прості, їх використовувати в своїй праці дуже легко, тому наполягаю на тому, що якщо ви будете використовувати ті правила, то ваша сесія пройде легко, тоді сесія буде ефективно, тоді ми використовуємо МАК як інструмент для роботи психолога, психотерапевта та коуча. Коли ми порушуємо ці правила, коли ми розказуємо клієнту, розповідаємо, що ми бачимо на цій карті, коли, карті, коли нам дуже важливо поділитися своєю історією, я завжди говорю, що тоді треба або пройти навчання, або сходити, наприклад, на терапію, або на супервізію. Тому що якщо мені дуже важливо ділитися своїми проекціями на карту клієнта, то це вже буде якась моя історія. А ми на сесії завжди працюємо з історією клієнта. Тому обов'язково не забувайте ці правила, пишіть в коментарях, які правила ви порушували. А спочатку майже всі терапевти порушують правила, тому що ну, деякий час Так трудно, наприклад, стримуватися, хочеться там поділитися своєю проекцією. Але з часом е, терапевт починає працювати, е, використовуючи ці правила, починає поважати точку зору клієнта і працює з проекцією клієнта.